Знаєш, є така фраза: масштаб особистості определяється кількістю проблем, які готова переварити дана особистість. По-простому, якщо ти вивозиш ту чи іншу задачу, ту чи іншу проблему, той чи інший челендж, ти набираєшся досвіду, ростеш і готовий зустрічати нові проблеми. А коли ти вирішуєш проблеми, твій статус в соціумі росте, твоя кількість коштів зароблених, знайомств і так далі росте через те, що соціум бачить, що ти вивозиш. До чого я веду? Коли стається щось незрозуміле тобі, чи стається щось, що ти думаєш: "Боже, Боже, що з цим робити?" Просто промовчи, проаналізуй і дай собі запитання. Ця проблема критична для мене? Ця проблема деструктивно на мене вплине, якщо я не вирішу? І потім з тихою головою починай вирішувати задачу, проблеми. Або просто промовчи і піди далі. Подумай на рахунок цього ще раз: масштаб особистості определяється кількістю проблем, об'ємом проблем, які вона готова переварити. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.